Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогодні наша чергова лекція під номером 31 буде присвячена одному з видів руху в площині – відбиттю, або, іншими словами, відбиттю стосовно прямої. Ще один важливий вид руху – це відбиття. Такий рух можна визначити декількома способами. Сформулювавши наше означення, ми обговоримо деякі інші характеристики відбиття. Означення. Нехай L пряма на площині. Означимо відображення S з R квадрат в R квадрат, ну, тобто з лінійного векторного простору R квадрат, так, яка є цією площиною, так, в R квадрат, яке називається відбиттям стосовно прямої L наступним чином. Виберемо точку А на прямій L і одиничний нормальний вектор N прямої L. Якщо P довільна точка в площині R2, то S від P, це будемо позначати його через P', це є P плюс 2 помножити на точковий добуток вектора PA на вектор N і помножити на вектор N. В такому випадку пряма L називається віссю для відбиття S. Читачеві чи слухачеві буде корисно, як це зображено на рисунку, коли ми обговорюємо геометрію за відбиттями. Спочатку зауважимо, що вектор W, так, який ми в нашому означенні, ось він є, PA точково на N і помножити на N, є саме ортогональною проекцією вектора PA на вектор N. Давайте подивимося з цього рисунка, що означає відбиття точки P стосовно прямої L. Це є що? Це є до вектора, ми розглядаємо ось пряму PQ, так? Одиничним напрямним вектором, до якої є вектор n великим. І відкладаємо PQ і QP штрих. Або, іншими словами, 2PQ. І виходить точка P штрих.
Добре. Давайте ще раз повторимо те, що ми перед тим говорили. Значить, нам буде дуже корисним, коли ми обговоримо геометрію з відбиттями, тобто принципи. Так? Спочатку зауважимо, що ось цей вектор, так, PA точково на N помножити і помножити ще раз на вектор N, так, є саме ортогональною проекцією вектора PA на вектор N. Ну, чому вектор N одиничний, так? То що таке PA точково на N? PA точково на N. Це проекція вектора PA на вектор N, так. Ортогонально. Ну і ще помножити на N, якраз буде мати той ж самий. Визначимо точку Q так, щоб вона задовольняла рівність PQ дорівнює вектору W, який ми ще раз нагадаємо, що це є точковий добуток вектора PA на одиничний вектор N нормалі прямої L, так, і ще раз помножити на N. Інтуїтивно повинно бути зрозуміло, що точка Q є точкою на прямій L, як це показано на цьому рисунку. Однак це не випливає з означення та має бути доведено. З наступного рядка рівностей, що АQ точково на N помножити на вектор N, так, дорівнює PQ плюс АП. АQ, так? Ось. І це точково на вектор N. Ну, вектор PQ, так, це є PA точково на N і помножити на вектор N, так. А це є вектор А. І додати вектор АП, так, як було. І ще раз помножимо це все точково на вектор N, так. То це що в нас вийде? Це в нас вийде PA на N плюс АП на N. PA на N плюс АП на N. Ну, зрозуміло, що PA це є мінус АП. І тоді за властивістю точкового добутку ми можемо n винести за дужки. Це буде вектор 0 вектор помножити на вектор n. Ну і зрозуміло, що точковий добуток дорівнює 0.
Звідси зразу ж з цієї рівності випливає, що точка Q задовольняє точково нормальну форму рівняння, а х точково на n дорівнює 0 для точок х на прямій. Ну, або ще це можна говорити про гіперплощину L, так? А отже, точка Q насправді лежить на прямій L. Ну, або в загальному випадку на гіперплощині L. Крім того, легко перевірити, що вектор АQ є ортогональною проекцією вектора АП на пряму L. Це означає, що вектор V, одиничний напрямний вектор прямої L, якщо V це є одиничний, значить, то АQ це є АП помножити точково на V і помножити на V, на вектор V. І ми могли б визначити відбиття S за формулою SP дорівнює P плюс 2 помножити на PA плюс АQ. Це означення має перевагу в тому, що не потрібно знати вектор нормалі для прямої. Треба знати лише вектор напрямку або другу точку B на прямій. Звичайно, знайти вектор нормалі до прямої на площині тривіально. З іншого боку, наше звичайне векторне означення відбиття буде узагальнено на вищі виміри пізніше. Нарешті, оскільки Q це є точка P плюс PA точково помножити на вектор N і помножити на вектор N, то ми бачимо, що Q – це точка, де пряма, яка ортогональна до прямої L і проходить через точку P. Ну і вона, відповідно, проходить через точку Q, так? І вона перетинається з прямою L. Отже, інше означення образу відбиття СП полягає в тому, що ми визначаємо цю точку Q, а потім визначаємо СП як P плюс 2PQ.
Іншими словами, відрізок P, P' перпендикулярний до прямої L і перетинає пряму в його середині цього відрізка в точці Q. Теорему 2.21 ми пропонуємо довести слухачам як вправу. Теорема 2.21. Нехай S відбиття стосовно прямої L. Перше. Визначення відбиття S залежить лише від прямої L, а не від точки А та вектора нормалі N цієї прямої, яке вибрано в означенні. Три означення відбиття визначені рівностями. Перша рівність – це SP дорівнює P' P дорівнює P плюс 2 точковий добуток PA, вектора PA на вектор, одиничний вектор нормалі до прямої на N і ще раз помножити на вектор нормалі. SP дорівнює P плюс 2 помножити на PA плюс AQ. І SP дорівнює P плюс 2 PQ, так, еквівалентні. Друге твердження. Якщо параметр T вибрано так, що P дорівнює P плюс T на N є точкою, де пряма проходить через точку P з напрямним вектором N, перетинається з прямою L, то SP дорівнює P плюс 2T помножити на вектор N. Третє твердження. Нерухомими точками відбиття S є саме точки на її осі L. Четверте твердження. Якщо L вісь відбиття S і L' ортогональна пряма до прямої L, то S від L' це є L'. І п'яте твердження теореми: відбиття є рухом. Приклад. Знайдіть відбиття SX стосовно X осі. Розв'язок. Якщо виберемо точку А з координатами 0, 0 і пряму і вектор L з координатами 0, 1, то PA вектор дорівнює мінус P, так? І тоді SX від P це є P плюс 2 помножити на мінус P точково на вектор 0, 1 і ще раз помножити на вектор з координатами 0, 1. Ну або SXY дорівнює X мінус Y.
Іншими словами, відбиття SX має рівняння. X' дорівнює X, Y' дорівнює мінус Y. Ну, давайте ми подивимося, як це насправді, що там відбувається. Ми маємо вісь ОХ, так? Ми маємо якусь точку, так? Ну, ми маємо точку на осі ОХ з координатами А 0, 0. То якщо її координати є X, Y, так? Ну, то зрозуміло, що якщо перпендикулярно, інтуїтивно, що ми розглянемо проекцію цієї точки, ну, як би її там позначити, давайте позначимо точку М. Тут буде точка Q, так, з координатами x0. Ну і тоді М', так, як образ при цьому відбиття, то перші координати будуть однаковісінькі, а друга координата, вона буде, оскільки ця точка є симетрична, так, з тих самих міркувань, бо МQ дорівнює QM', так, то звідси ми отримаємо, що друга координата це буде мінус Y. Приклад. Знайдіть відбиття S стосовно прямої L, яка визначається рівнянням 2х мінус y плюс 2 дорівнює 0. Розв'язок. Нехай точка А має координату мінус 1, 0 і вектор нормалі, ну, до цієї прямої, він буде мати координату одиниці на корінь з 5 на 2 мінус 1, 2 мінус одиничка. І нехай P і Q, P' точки, як це зображено на рисунку. Ось Q, так, оці дві точки. Тоді PA, так, це від координат точки А відняти відповідні координати точки П, так? Це буде точка А має координати, я перепрошую, точка мінус 1, 0, так? То це що буде? Мінус 1, перша координата мінус х, друга координата 0 мінус y, так? Тобто нам буде мати координати мінус х, мінус 0, мінус y. Використавши формули в означенні відбиття, отримуємо, що PQ, так, це є PA, точково помножити на вектор нормалі до цієї одиничної до прямої, так, і ще раз помножити на вектор нормалі. Перемноживши першу рівність, винесши просто корінь з 5, звідси з дужки це буде 1 п'ята, ми отримаємо Ось такі координати вектора PQ. Мінус 4х поділити на 5, плюс 2 п'ятих y, мінус 4 п'ятих. Друга координата 2 п'ятих х, мінус 1 п'ята y плюс 2 п'ятих. Оскільки SP, так, це є 2PQ, то отримаєш відбиття S визначається рівнянням х' дорівнює мінус 3 п'ятих х плюс 4 п'ятих y мінус 8 п'ятих. Y' дорівнює 4 п'ятих плюс 3 п'ятих y плюс 4 п'ятих. Щоб перевірити нашу відповідь, звернемо увагу на те, що образ відбиття S від мінус 3, 1 обчислюється як 1 мінус 1. Що і має бути, як це зображено на цьому малюнку. В нашій рівності також стверджують, що SA дорівнює А і SB дорівнює B. Тобто ДБ – це в нас точка, яка лежить на прямій L. Твердження 2, 2, 4. Якщо S відбиття стосовно прямої L, яка визначається рівнянням AX плюс BY плюс C дорівнює 0, тоді S від Y, XY дорівнює SXY плюс 2 помножити на такий дріб, де в знаменнику мінус AX мінус BY плюс C, мінус C, і поділити на А квадрат плюс B квадрат, так, в знаменнику, і помножити на АБ. Доведення. Ми скористаємося теоремою 2, 21 другою твердженням. Відомо, що вектор n нормалі одиничний, так, з координатами АБ нормальний вектор до прямої L. Так? Хоча він може й бути не одиничним, так? Отже, якщо P має координати x, y, так, то щоб знайти точку Q, показану на рисунку, так, маємо P, X, Y. Нам потрібно знайти параметр t так, щоб точка P плюс Tn лежала на прямій L. Однак рівності те, що А помножити на А плюс TA плюс B помножити Y плюс TB дорівнює плюс C дорівнює 0, випливає, що T дорівнює мінус AX мінус BY мінус C поділити на А квадрат плюс B квадрат. Ми просто виносимо t за дужки, так, все інше без t переносимо в іншу сторону і розписуємо як частку Підставивши t у формулу SP дорівнює P плюс 2PQ дорівнює P плюс 2T помножити на вектор N, отримуємо рівність 6, якої треба було нам довести. Приклад. Повторимо приклад 2.23, використовуючи рівність 6. Ось цю рівність 6. Нагадаємо приклад 2.23. Знайти відбиття S стосовно прямої L, яка визначається рівнянням 2х мінус y плюс 2 дорівнює 0. Розв'язок. У цьому випадку ми маємо, що t дорівнює мінус 2х плюс y мінус 2 поділити на 5. А отже, s від xy дорівнює xy плюс 2 помножити мінус 2х плюс y мінус 2 поділити на 5 і помножити на 2, 1. Ця рівність спрощується до того самого рівняння для відбиття S, що і раніше. Х' дорівнює мінус 3 п'ятих х плюс 4 п'ятих y мінус 8 п'ятих, y' дорівнює 4 п'ятих х плюс 3 п'ятих y плюс 4 п'ятих. Остаточний і більш систематичний спосіб обчислення відбить, який легше запам'ятати концептуально, з огляду на те, що людина розуміє паралельне перенесення обертання навколо початку координат відбиття стосовно осі х, заснований на часто корисному загальному принципу, що складні проблеми слід розв'язати шляхом послідовного зведення їх до простіших, поки не дійдеш до примітивної задачі, розв'язок якої відомий. Випадок перший. Примітивна задача. Рівняння для відбиття SX стосовно осі X. Ця задача була розв'язана в прикладі 2, 2, 22 раніше, і ми отримали рівняння 4, що x' дорівнює x, так? Y' нові координати дорівнює мінус y. Другий випадок. Рівняння для відбиття стосовно прямої, що проходить через початок координат. Цей випадок можна звести до випадку 1. Спочатку паралельно перенести пряму до осі х, а потім використати рівняння з випадку 1. І нарешті паралельно перенести пряму назад. Випадок 3. Загальний випадок. Рівняння для відбиття стосовно довільної прямої. Паралельно перенісши пряму в пряму, яка проходить через початок координат, ми зможемо звести цей випадок до випадку 2. Ось.
Знайти рівняння для цього випадку, а потім паралельно перенести назад. Кроки, описані в випадках 1, 2, 3, призводять до наступної характеристики відбиття, яку ми пропонуємо довести слухачам самостійно. Теорема 2, 2, 26. Кожне відбиття S на площині можна виразити у вигляді S дорівнює T оберне T мінус першому, R мінус першому, SX, R, R, T, dt паралельне перенесення, R обертання навколо початку координат і SX відбиття стосовно осі X. Приклад. Знайдіть рівняння для відбиття S стосовно прямої в прикладі 2,23 з використанням вище викладеного підходу. Давайте ще раз згадаємо. Знайти відбиття S стосовно прямої L, яка визначається ось таким рівнянням 2х мінус y плюс 2 дорівнює 0. Розв'язок. Спочатку перенесемо паралельно пряму L у пряму L', яка проходить через початок координат за формулами. Це буде наш лінійний оператор T, так, x' дорівнює x плюс 1, y' дорівнює y. Далі нехай R обертання навколо початку координат на кут мінус тета, яке визначається так: косинус тета – це одиниця на корінь з 5, і тета між нулем і пі на 2, включаючи 0 і пі на 2. Обертання R поверне пряму L' на вісь X, оскільки тета – це кут, який пряма складає з вісю X. Рівняння для обертання R і R і обернене R мінус перший так мають вигляд. R – це x' це одиниця на корінь з 5х плюс 2 на корінь з 5y, y' дорівнює мінус 2 коріння з 5х плюс одиниця на корінь з 5y. І обернений r мінус першому так дорівнює x' дорівнює одиниця на корінь з 5х мінус 2 на корінь з 5y. І y' дорівнює 2 на корінь з 5х плюс одиниця на корінь з 5y. Нарешті, якщо S є відбиттям навколо осі X, то відбиття S є лише композицією T мінус першому, R мінус першому, SX, RT. Оскільки рівняння для всіх відображень відомі, то тепер легко визначити рівняння для відбиття S, і вони знову виявляються такими ж самими, як рівняння 5. Х дорівнює мінус 3 п'ятих х плюс 4 п'ятих y мінус 8 п'ятих, y' дорівнює 4 п'ятих х плюс 3 п'ятих y плюс 4 п'ятих.
Читач чи слухач може задатися питанням, чому ми потрудилися описати розв'язок у прикладі 2.27, оскільки він складніший, ніж у прикладі 2.23. У цьому випадку метод прикладу 2.27 слід просто розглядати як спробу дати слухачам більше уявлення про те, як розв'язувати геометричну задачу. Цей підхід може бути неефективним тут, але буде ефективним в інших ситуаціях. Важливо усвідомлювати, що є два типи складності. Перший, коли ми маємо справу з чимось, що є інтелектуально складним, і інший, який може зайняти багато часу, але включає лише прості інтелектуальні кроки. Це стосується саме розв'язку прикладу 2.27, тобто останнього прикладу. Насправді питання такого типу, ймовірно, знову з'являться пізніше в курсі комп'ютерної геометрії та алгебрі, оскільки зазвичай існує багато способів розв'язку задач. Будь-яка конкретна задача цілком може мати надзвичайно елегантний розв'язок, який може знайти людина. З іншого боку, комп'ютер не в змозі розв'язати задачі від випадку до випадку і потребує системного підходу. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свою коротеньку лекцію. Я вам вдячний за увагу. Надіюсь, що ви зрозуміли все, що було в лекції. Бажаю вам успішного навчання, вдалого закінчення цього військового чергового семестру, підготовки до іспиту, ну і, звичайно, закінчення війни. Дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, присилати ваші повідомлення про те, що ви прослухали мою лекцію. До побачення. Всього найкращого.